Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорить, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пить?
Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, то замість хліба жуй стакан полови, яка різниця, шлунок чим набити?
Коли не знаєш, що державна мова – історія і сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова, не українець ти, лише ходяча тінь.
Слово то мудрості промінь, слово то думка людська.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Рідна мова на чужині ще й милішою стає.
Мова — втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова.
Нація вмирає не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову.
Мова – це душа народу, а народ без мови – не народ.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова.
Нас єднає рідна мова.
Це мова наших предків. Мова Шевченка, мова Хвильового. Це мова конструктора Корольова, мова художника Малевича. Це мова тисяч романів і наукових робіт, мова театру, мова спорту. Це найсильніша мова у світі. Її забороняли десятки разів, але вона вижила, вижила у віршах, вижила у народних піснях. Вона вижила у батьківських словах і словах кохання. Ця мова звучала на трьох майданах. Ця мова звучить в окопах, щоб ця мова могла звучати в кав'ярнях. Цією мовою говорять герої. Цією мовою героям слава. Це мова миру. Але ця мова – зброя. Це мова вільних і незламних людей. Це мова перемоги. Це наша рідна мова.